Доброго дня, шановні батьки та педагоги! Сьогодні ми поговоримо про важливе питання, як навчити дитину читати. Це важливий етап у розвитку малюка, який відкриває безліч можливостей для пізнання світу. Тож давайте розглянемо основні правила та ефективні методики. Раннє ознайомлення з буквами. Читання починається з знайомства з буквами. Чим раніше дитина побачить та почне розпізнавати літери, тим легше їй буде навчитися читати. Почніть із введення в алфавіт через ігри та заняття. Використовуйте картки, різноманітні букви на магнітах або інтерактивні ігри, щоб дитина асоціювала звук з літерою. Звукобуквений метод. Цей метод один з найефективніших у навчанні читанню. Він базується на поєднанні звуків і букв, що допомагає дитині вивчати не тільки літери, а й способи їхнього комбінування. Навчайте дитину розпізнавати звуки в словах. Спочатку звуки, потім літери і лише потім слова. Прості слова на кшталт «мама», «котик», «сонце» ідеальні для початку. Важливість повторення. Читання – це навичка, яка потребує багато повторень. Постійне тренування допоможе дитині запам'ятовувати слова та фрази. Постійно повторюйте вивчені слова. Чим більше повторень, тим швидше дитина освоїть матеріал. Це дозволить їй розвивати пам'ять і вдосконалювати навички читання. Декодування текстів. Навчання читанню – це не просто вивчення букв, але й вміння швидко перекладати літери в звуки, а потім слова та речення. Залучайте дитину до читання простих текстів. Коли вона вже буде знати звуки та букви, переходьте до перших простих книжок із великим шрифтом. Мотивація та підтримка. Навчання – це не тільки про правила. Важливо, щоб дитина мала мотивацію і бачила прогрес у своїх досягненнях. Створюйте позитивну атмосферу. Хваліть дитину за кожне досягнення, навіть за найменші успіхи. Це допоможе підтримувати її інтерес до навчання. Висновок. Навчити дитину читати – це процес, що вимагає терпіння та системності. Дотримуючись цих правил і методик, ви допоможете малюку не тільки освоїти навички читання, а й закласти основу для майбутнього успіху в навчанні. Дякую за увагу!